Lip Bumper – це є незнімний апарат на нижню щелепу. Фіксується він на постійні шості зубки, та в деяких випадках ми можемо зафіксувати і на п'яті молочні. Виконує функцію таку, як стимулює ріст нижньої щелепи в ширину, якщо дитина має дефіцит місця для постійних зубів. Також за допомогою цього апарату ми можемо штовхати постійні жувальні зубки назад, щоб створити місце. Апарат не є зовсім непомітним. Чому? Тому що подушка, яка проходить під губою, вона трошечки начебто відтопирює губу, але через місяць-два м'язи обличчя вони адаптуються і він стає більш непомітним. По часу використання цей апарат іде від року до 2 та використовується з 8 років і до 11.